Доброго дня, шановні учні 6 класу. У нас з вами ще один урок з історії всесвітньої і історії України. Отже, записуємо тему «Джерела з історії первісної доби та стародавнього світу». Сьогодні ми будемо знов-таки повторювати те, що вивчали з вами у 5 класі. Згадаємо, які джерела були, що ми знаємо про ці джерела і, звісно річ, попрацюємо трохи докладніше з одним з джерел. Для того, щоб ми з вами могли працювати дуже добре, я пропоную вам записати план, який нам потрібен. Він складається всього з двох питань. Історичні джерела доби первісного та стародавнього світу. Це перше питання. І друге, чому важливо зберігати пам'ятки давнини. Про це ми теж з вами поговоримо. Отже, давайте почнемо з першого нашого питання: історичні джерела доби первісності та стародавнього світу. Отже, з курсу 5 класу давайте пригадаємо, що таке історичне джерело. Самостійно. Сподіваюсь, ви пригадали, і у вас у голові склалося уявлення, які види історичних джерел бувають, а ми з вами все ж таки ще раз згадаємо, що історичні джерела – це ті джерела, які відображають історичні події та явища і дають можливість досліджувати життя людей в минулому. Тобто все те, що нам дає можливість досліджувати життя людей в минулому, це і є історичні джерела. Це можуть бути і письмові документи, і якісь предмети, і будівлі, інші пам'ятки. Ось у вас тут є різні зображення, наприклад, одяг, да? Він нам може допомогти вивчати минуле. Або монета, це монета з давньої Ольвії, це місто, яке знаходилось на території сучасної України, неподалік від міста Миколаєва на Дніпро-Бузькому лимані. Або ось письмове джерело, це аркуш з одного з літописів. Або ось зображення корінних мешканців Північної Америки. Саме вивчення їх одягу, їх побуту нам може допомогти теж дізнатися, як люди жили у давнину. Дуже цікаво. А ось у вас є ілюстрація історичних джерел. І ці історичні джерела нам з вами можуть, вибачте, нам з вами можуть допомогти вивчати минуле. І я пропоную вам визначити, до якого виду джерел що відноситься. Тобто у вас є, бачите, ось вони, види джерел, їх у вас всього 7, і 6 картин, зображень. І спробуйте самостійно зараз вирішити, що до чого відноситься. Поставте на паузу, подумайте і будемо працювати. Сподіваюсь, що ви самостійно змогли усвідомити, а тепер давайте розбиратися. Отже, перше зображення – це малюнок, який залишили прадавні люди на стінах якоїсь печери. Скоріш за все, ми можемо це віднести до візуального джерела. Ось воно. Далі, друге у вас це залишки античного міста або античної якоїсь споруди. Це речові джерела. Третє у вас є глиняна табличка з надписом, клинописом. Це ми відносимо до писемних джерел. Четверте, це у вас кам'яне рубило. Це речове джерело. П'яте, це у вас дельфінчики якісь, да? Металеві. Саме так зображалися перші гроші у місті Ольвія. Воно так і називалося дельфінчики. Це речові джерела. Ну і тут у вас зображені корінні мешканці Півдня Африки, бушмени. І їх ми можемо віднести до етнографічних джерел, тобто вивчення їх поведінки, вивчення їх традицій, все це етнографічні джерела. Сподіваюсь, ви згадали, які види джерел бувають і що до чого відноситься. Завжди виникає питання, чи потрібно зберігати пам'ятки давнини? Звісно, річ потрібно, бо вони нам можуть розповісти багато цікавого про минуле. Завдяки цим пам'яткам ми можемо дізнатися те, як і що робили наші далекі предки. І ось я хочу, щоб ми з вами почитали про відкриття мозаїки Зевгма в Туреччині і виконали міні-дослідження такої мозаїки, як 9 муз. А для цього ми будемо використовувати речні підказки для того, щоб дослідити цю мозаїку. Отже, спочатку текст, який ви повинні прочитати. Він є у вас у підручнику, але ми можемо з вами скористатися тим, що ви тут бачите. Ви можете прочитати цей текст і дізнатися, що під час будівництва гідроелектростанції недалеко від міста Газіантеп почали досліджувати поселення Зеугма. І під час цього дослідження під шаром землі було знайдено античне поселення, античні пам'ятки. І серед цих пам'яток в одній з будівель були знайдені мозаїки. Що таке мозаїка? Це малюнок, який робився з невеличких різнокольорових шматочків скла або каменю.
Ця мозаїка була присвячена міфологічному сюжету. Тут було зображено 9 муз. Згодом все, що було досліджено в місті Газі, <clears throat> у поселенні Зеугма, було перенесено в великий музей в місті Газіантеп. І серед цих знахідок, звісно річ, є і мозаїка 9 муз. І ось ви можете бачити, як відбувалося дослідження цієї мозаїки, як її було розкрито вченими археологами. Ось ближче зображення цієї мозаїки. Досить таки добре вона збереглася. А ми з вами ось що зробимо. Спробуємо дослідити цю мозаїку. І ви це робите письмово, тобто даєте відповіді на питання, які тут стоять. Перша відповідь на перше питання, ви питання не записуєте, даєте лише відповідь, потім відправляєте у Google Class. До якого виду історичних джерел належить мозаїка? Ви повинні записати, що це таке. А види історичних джерел у нас їх там 7, і ви їх бачили. Про що ви можете довідатися з цього історичного джерела? Оберіть варіанти відповіді. Тобто у вас є тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім варіантів. Із цих семи варіантів ви повинні обрати ті, які вам допоможуть і на які ви можете дати відповідь. Тобто це матеріали, які використовувалися давні майстри, хімічний склад фарб, час виготовлення мозаїки, звичайний раціон харчування давніх людей, міфологічні уявлення доби античності, традиції побут давніх жителів, становище в суспільстві, власників будівлі, окрасою якої була мозаїка. Ось ви <clears throat> виберете те, що вам буде підходити. Далі наступне, які самостійної науки та додаткові історичні дисципліни можуть вам допомогти під час дослідження мозаїки. Тобто для розшифрування написів імен муз, яка дисципліна історична вам допоможе, для встановлення віку пам'ятки, яка історична дисципліна може допомогти, для визначення матеріалу, з якого виготовлено мозаїку, теж яка дисципліна може допомогти. Ну, для цього, я думаю, що ви можете скористатися мережею інтернет і дізнатися, як же ця історична дисципліна називається. І четверте, ви повинні будете узагальнити інформацію, яку розповідає про минуле мозаїка 9 муз. Ну і п'яте, спробуйте все ж таки самостійно пояснити, чому важливо зберігати пам'ятки.
Отже, а для того, щоб наш урок був повний, я пропоную, щоб після того, як ви виконаєте ці завдання, ви перейшли за посиланням і спочатку побували у музеї дев'яти муз і подивилися на мозаїку і взагалі на те, що було знайдено турецькими археологами, а потім занурилися ще в один музей, Британський національний, де прогулялися б по залам, які присвячені історії давньої, стародавньої історії. Це буде дуже цікаво нам з вами подивитися, що з цього вийде. Отже, я буду з вами прощатися. Дякую за роботу. Хай щастить. Сподіваюсь, що тема не складна, і ми з вами будемо далі працювати.